Як рятувати життя вчили івано-франківських школярів. Для вихованців двадцять четвертої школи лікарі зі швидкої провели професійний майстер-клас та продемонстрували, як надавати першу медичну допомогу.
Правила порятунку від франківських лікарів. Медики кажуть, коли відповідальність за чиєсь життя, найголовніше не розгубитись, щоб не нашкодити. А для цього треба знати, як надавати першу допомогу.
Коли є, наступає період клінічної смерті, як проводити штучне дихання, масаж серця. Можливо, буває в наш час дуже багато таких випадків, де є травми. Як себе поводити, накласти шину, провести імобілізацію.
Це все відтепер вміють івано-франківські учні, яким лікарі зі швидкої влаштували справжню школу порятунку. Всі ази першої невідкладної допомоги діти могли спробувати власноруч. Це і масаж серця, і накладання шин.
Ми в житті ні від чого не застраховані, і ми не знаємо, яка ситуація нас е, просто-напросто може застати. Тому ми повинні знати хоча б елементарні правила надання першої медичної допомоги.
Педагоги кажуть, таке практичне заняття замінює години теорії. Коли на власні очі бачиш, що та як робити, такі знання запам'ятовуються надовго.
Ситуація на сьогоднішній день вимагає від нас бути готовим до дуже непередбачених екстремальних ситуацій. І, на жаль, навіть і діти, старшокласники повинні вміти практично надавати медичну допомогу. Це є життя, це сьогодення, від нас вимагає це сьогоднішня ситуація в нашій країні. Дитина, яка це навчиться, в майбутньому зможе комусь врятувати життя.